Вправа чотириста двадцять два. Обчисліть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, який нам треба обчислити перший вираз. Це дев'ятсот сімдесят шість мінус двадцять чотири ікс, якщо х дорівнює тридцять шість. Ну що ж, давайте запишемо, якщо х дорівнює тридцять шість, то наш вираз дев'ятсот сімдесят шість мінус двадцять чотири ікс буде дорівнювати, це дев'ятсот сімдесят шість відняти двадцять чотири, що множиться, а замість х пишемо тридцять шість. І це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Ну що ж, давайте подивимося, тут є віднімання і множення. Перше нам треба виконати множення, бо в нього більший пріоритет. Тобто ми записуємо, що це буде дорівнювати двадцять чотири, що множиться на тридцять шість. Спочатку знайдемо. Множимо. шість на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на шість – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Записали. три на чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс один – це сім. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде чотири. чотири плюс два – це шість. один плюс сім – це вісім. Добре, тоді ми записуємо, що наш вираз запишеться так, як дев'ятсот сімдесят шість мінус вісімсот шістдесят чотири. вісімсот шістдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба відняти. Давайте будемо віднімати. Стовпчик дев'ятсот сімдесят шість. Давайте десь тут. Мінус вісімсот шістдесят чотири. вісімсот шістдесят чотири. Віднімаємо. шість мінус чотири – це два. сім мінус шість – це один. дев'ять мінус вісім – це один. Отже, записуємо, що різниця в нас дорівнює сто дванадцять. Все, ми знайшли і обчислили, яке значення нашого виразу сто дванадцять. Переходимо до другого завдання. Нам треба обчислити значення виразу х помножити на шістдесят три мінус y, якщо х дорівнює триста шістдесят сім, а y дорівнює дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок два. Ну що ж, записуємо тоді, якщо х дорівнює триста шістдесят сім, y дорівнює дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок два, То наш вираз тоді х помножити на шістдесят три мінус y буде записаний в такому вигляді. Отже, замість х пишемо триста шістдесят сім, що множиться на шістдесят три, і відняти, а замість y пишемо дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок два. дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, перенесемо. Бачимо, що тут у нас найбільший пріоритет має множення, тому спочатку виконуємо множення. Пишемо триста шістдесят сім, що множиться, триста шістдесят сім, що множиться на шістдесят три. Множимо. Так, сім на три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. шість на три – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на три – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. Записуємо. шість на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на шість – це тридцять шість, плюс чотири – це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. Записуємо двадцять два. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде одиничка, нуль плюс два – це два, один плюс нуль – це один, один плюс два – це три, ну а тут буде двійка. Так, ну що ж, записуємо тоді, що у нас добуток дорівнює двадцять три тисячі сто двадцять один, двадцять три тисячі сто двадцять один, а тепер віднімаємо дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо двадцять три тисячі сто двадцять один відняти дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок два. Віднімаємо. один мінус два не віднімається. Позичаємо. одинадцять мінус два це буде дев'ять. два забрали одиничку, це один. один мінус чотири не віднімається. Позичаємо. одинадцять мінус чотири це буде сім. Далі була одиничка, забрали одиничку нуль. нуль мінус сім не віднімається. Позичаємо. десять мінус сім це буде три. Трійка. Забрали одиничку, двійка. два мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. дванадцять мінус дев'ять це буде три. Ну і два забрали одиничку один. один мінус один нуль, на початку не пише. Записуємо, що різниця у нас дорівнює три тисячі триста сімдесят дев'ять.
триста сімдесят дев'ять. Тобто ми знайшли значення нашого виразу, яке дорівнює три тисячі триста сімдесят дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми знаходили значення виразу, використовуючи правила додавання, віднімання та множення чисел. На цьому вправу завершено.